Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео для вас справжня вітамінна бомба для огірків. Вони дозріють миттєво, не будуть жовтіти та опадати. Якщо огірки не радують вас рясним врожаєм, якщо плоди дрібні, жовтіють та опадають, то рекомендую натуральне та дуже ефективне добриво. Ця вітамінна підгодівля абсолютно безпечна для рослин та для вас, а також безкоштовна. Приготувати її зможе кожен. Її рекомендовано зробити 2 рази за сезон з інтервалом у 15 днів. Першу підгодівлю виконуємо, коли огірки цвітуть, а другу через 15 днів після першої. Для її приготування буде потрібно 10 літрів води. Бажано використовувати воду, яка відстоялася. Тож набираємо заздалегідь, прогріваємо до вуличної температури. А також нам буде потрібна древесна зола. У 10 літрах води нам потрібно розчинити 1 літрову банку древесної золи. Я попередньо просію її від великих залишків, а саме від вугілля. Так розчин вийде більш концентрований. Всипаємо літрову банку у 10 літрів води, ретельно перемішуємо і ставимо настоюватися на добу. Дуже бажано, щоб зола настоювалась протягом доби, але припустимий і такий варіант, що ви вранці приготуєте даний настій, а ввечері поливаєте їм огірки. На це хочу звернути вашу увагу, що будь-яка підгодівля потрібно вносити після гарного поливу рослин, щоб вона пішла на користь, а не на шкоду. Під кожен кущ потрібно буде вилити 1 літр готового зольного настою. Причому, так як це органіка, то перед внесенням ретельно перемішуйте, піднімайте всі залишки з дна, набирайте у літрову банку і поливайте під кожен кущик огірків. У чому ж корисний ефект такої підгодівлі? У складі золи більше 30 корисних компонентів, необхідних для життєдіяльності усіх рослин на різних етапах вегетації, а особливо в момент початку плодоношення. Це кальцій, який стимулює зростання зеленої маси, калій, який сприяє цвітінню та плодоносінню. Також в складі є натрій, який відповідає за нормалізацію водного балансу в клітинах рослин. А ще він підщелачує закислений ґрунт. Так само там присутній фосфор, він відповідає за нарощування кореневої системи. Кремній, який відповідає за засвоєння мікроелементів корінням рослин з ґрунту.
Магній. Він бере участь у фотосинтезі. Ось в такому зольному настої в легкодоступній формі для засвоєння корінням і знаходяться усі корисні елементи. Ефект від даної вітамінної підгодівлі ви побачите швидко, і проявлятися це буде рясним плодоносінням ваших огірків. Бажаю усім нам гарного врожаю!